Євангелія від Матвія, 6 розділ, з 5 по 15 вірші. Ви пам'ятаєте, що Ісус Христос на гірній проповіді показує, що громадяни Небесного Царства не повинні уподоблятися книжникам і фарисеям. У нас повинні бути спілкування з Богом зовсім інше. У нас служіння Богу повинно бути зовсім інше. Ми повинні робити не перед людьми, ми повинні робити не на показ, ми повинні робити перед Богом і для Бога. Оце правильний стан серця у віруючої людини. І так, про молитву також він говорить. Яка повинна бути молитва? І так, я читаю. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри. І ви знаєте, кого він має на увазі, так? Що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. Тобто на показ. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Зразу два слова. Біблія не вимагає від нас ховатися, відокремлювати себе настільки, щоб ніхто не чув, як ми молимося. Але Біблія, Христос тут хоче навчити, що ми повинні навчитися молитися не для людей, не перед людьми, а ми повинні молитися перед Богом. Наша молитва повинна, тобто наша концентрація повинна бути на Бозі. У книжників фарисеїв була концентрація на кому? На собі. І тому вони перед людьми це робили, бо вони хотіли, би люди почули, як вони моляться, і їх похвалили. <clears throat> Бог же хоче, Христос же вчить, наша концентрація повинна бути не на собі, а на Бозі. А тому, якщо наша концентрація на Бозі, то саме краще ми не повинні робити на показ. А чи тебе ніхто не бачить, чи навіть хтось тебе бачить, ми в церкві, так, нас бачать, концентруйся на Бозі, аби твоя молитва лунала не для людей, а до Бога. Дальше. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, що думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Ось <clears throat> вже це нас підводить, контекст нас підводить, аби ми краще зрозуміли суть нагірної, суть молитви, коли Христос вчить молитви «Отче наш». Тобто в молитві «Отче наш» Він не стільки нам дає молитву, яку ми повсякденно повинні повторювати, скільки Він нам дає зразок, якою повинна наша молитва буде виглядати, зразок нашої молитви, як ми повинні будувати свою молитву, і стан нашого серця, стан нашої душі, який повинен бути. Чому? Тому що в Євангелії від Луки паралельне місце, учні звернулися до Ісуса з питанням: Господи, навчи нас молитися. Чому? Бо вони бачили, коли Ісус молиться, Отець зразу відповідав Синові, тобто не було ніяких перешкод молитві. І бачачи це, учні: Учителю, навчи нас молитися. І Ісус їм говорить там молитву «Отче наш», тобто вчить, і він їм показує, що для того, щоб ваша молитва була почута і не мала ніяких перешкод, то ось який стан серця повинен бути, стан душі повинен бути у людини, яка молиться до Бога. Якщо ваш стан душі буде такий, то у вас не буде перешкоди в молитві, у вас перешкоди в молитві не буде. І ми знаємо, що перешкоди в молитві Ісуса Христа ніколи не було. Чому? Бо стан душі Ісуса було на першому місці в нього було чинити волю Небесного Отця. Він повністю відказався від своєї волі. Він повністю відказався від свого егоїстичного я. В нього його не було. В нього його не було. Він жив повністю для слави Божої. І тому в нього не було ніяких перешкод в молитві. І ось тому молитва «Отче наш» – це з одної сторони зразок, як ми повинні будувати свою молитву, з другої сторони, образец, как мы должны строить свою молитву, молитва «Отче наш» с одной стороны, а с другой стороны, это описание состояния души человека, который молится и хочет, чтобы его молитва не имела преград по отношению к Богу. Я зразу перевів, би Свята зрозуміла. І так, ми переходимо. Отож, не уподобляйтеся їм, кому? Язичникам. Проблема книжників фарисеїв була в тому, що вони на собі концентрувалися і спеціально на показ молилися, аби люди їх хвалили. Проблема язичників, вони думали, що вони чим більше скажуть, чим їхня молитва буде з більш прикрашеними словами, то божество, до якого вони зверталися, їх скоріше вислухає. Ісус каже, Отець Небесний не такий. Йому не потрібно красиві слова, йому не потрібно багато слів, йому потрібно конкретно і чисте серце. Ось що йому потрібно. Стан християнина в молитві «Отче наш» описується, який повинен бути, і конкретно скаже Богу. І все. Богові не потрібно одну і ту саму річ казати вокруг да около 50 слів, гарно прикрасити. Ось, як я скажу дуже гарно, дуже багато людей смущає молитва. Молитва, я вже не один раз підходив до людей, які мало моляться вголос, в церкві, коли є спільна молитва. І вони кажуть, ну, мені стидно, я не вмію молитися. Я чую молитву других, така гарна, красива молитва, а у мене так не виходить. І я тоді стараюся людину переконати, навчити, що, звичайно, з одної сторони це залежить від богопізнання. Чим більше людина духовно зростає, чим більше людина пізнає Бога, чим більше людина розуміє славу Божу, тим більше вона знаходить слів, щоб його прославити і подякувати. Але дуже часто молитви бувають веломовні. Веломовні – це коли вкладаються багато гарних, красивих слів, розширених, які Христос каже лишні, вони не потрібні. Ви не думайте, що Бог вас вислухає за веломовство.
За красиві слова, за багатослів'я. Ні, не за це Бог слухає. І Він молитву Отче наш дає як зразок і дає як образець для нашої душі. Якщо такий образець вашого життя буде, якщо у вас стан серця буде такий, то ваші коротенькі молитви, кілька слів, конкретно, Бог обов'язково почує, у вас не буде перешкод молитві. Розумієте? Ось що Христос хоче навчити у молитві Отче наш. Тому для любої людини, яка в Ісусі Христі, яка наближається до Бога, яка наблизилася до Бога, молитва доступна для кожної людини. Не потрібно веломовство, не потрібно хто знає, які красиві слова. Просто Богові скажи то, що ти зараз хочеш йому сказати, то, як ти хочеш йому подякувати, як ти хочеш його прославити і які потреби ти хочеш йому сказати. Скажи своїми словами, конкретно, коротенько, чітко. І Бог знає перше, ніж ти скажеш, він вже знає, що на твоєму серцю. Розумієте? Ось що хоче Христос навчити нас. Но саме головне, аби стан нашої душі відповідав образцю молитви Отче наш. І дивіться, саме основне, 9-10 вірші. Молитва починається ось з чого починається, який стан душі повинен бути? Із правильного бажання, і із правильних желаний. Тобто, первое, что должно на первом месте должно быть, это правильное желание у верующего человека. Это правильные стремления. Правильные стремления и правильные желания. І вони описані в 9-10 вірші. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах. Саме перше, людина звертається і повинна розуміти, людина повинна розуміти, яка віруюча, повинна розуміти близькість Божу. Отче наш. Не просто Боже наш. Боже наш, звичайно, собою, Він наш Бог. І це правда. Но Отче наш підкреслює близькість стосунків. Він наш Отець. Він не просто Бог, Він Бог. Він Бог над усім, Його велич, Його слава. Но крім цього, Він став нашим Отцем, Він дарував нам усиновлення, Він зробив нас своїми дітьми. І ми звертаємося до Нього як ті, які мають близькі стосунки. Коли дитина приходить до батька свого, дитина приходить до свого батька, в якому, які би відносини не були, дитина знає, що це мій батько, він завжди, чи він на мене злиться, чи він до мене зараз добре розположений, він все рівно мене послухає. Чи він мені скаже ні, чи він мені скаже так, але він мій батько, він мене не віджене, якщо батько розумний, якщо батько добрий по своїй натурі, хоча і може наказати. Дитина йде до свого батька, бо до сусіда не піде, до подорожнього не піде, навіть до якогось, хто рахується доброю людиною сусід. А батько є батько. І ось людина віруюча приходить до свого Бога і приходить і каже: Отче, Отче.
Тобто це є дуже близькі стосунки. Ми приходимо до нашого Отця. І що? Які в нас повинні бути бажання, які в нас повинні бути стремління на першому місці в молитві, 9-10 вірші. Нехай святиться ім'я Твоє. Ось, дорогі друзі, хочете би не було перешкод вашій молитві, хочете би не було перешкод нашій молитві. Не тільки в цьому заключається суть, щоб не було перешкоди. Далі вся молитва, ми її вивчали, я не буду її зараз всю проходити з нами, але на першому місці повинно бути, я повинен стремитися чого? Чого я повинен бажати? Щоб святилося його ім'я. Як щоб святилося його ім'я? Хто має зробити, щоб його ім'я святилося? Він робить. Він робить це. Він робить. І моя відповідальність, щоб його ім'я святилося. Наприклад, якщо відкриєте книгу пророка Ісаї, книга пророка Ісаї, 43 розділ, 7 вірш. 43 розділ, 7 вірш. Ви подивіться, що зробив Господь із нами, для чого Він нас сотворив в Ісусі Христі. І кожного, хто тільки зветься іменням моїм, і кого я на славу свою був створив, кого формував та кого я вчинив. Бачите, кожен, хто зветься ім'ям Божим, це означає, що у мене з Богом, я звуся ім'ям Божим, це значить, що я з Богом у близьких стосунках, я з ним у заповіті, я з ним у заповіті. То такі люди, він таких людей створив, це не то, що я знайшов Бога, це не то, що я прийшов до Бога, це Бог мене заново сотворив, і Біблія мене називає новим творінням в Ісусі Христі. Це Божа праця наді мною, і Він показує ціль, чому Він це зі мною зробив. Для своєї слави. Ось наша основна ціль життя на землі. А потім у вічності продовжиться. Наша основна ціль для слави Божої. Тому моє перше бажання, перше стремління, якщо я живу, і в мене є це стремління, я цього бажаю, я до цього стремлюся, щоб ім'я Боже святилося. По-друге, нехай прийде царство Твоє. Я хочу, щоб Бог царював. І по-третє, нехай буде воля Твоя. Я хочу, щоб Його воля вершилась, а не моя воля вершилась. Ми зараз чуть-чуть конкретніше про це поговоримо, але дивіться, ви бачите, ось цих три елементи. Якщо ми хочемо, щоб у нашій молитві не було перешкод, і ми просимо Ісуса: Господи, навчи нас молитися. Якщо у нас нема цього бажання, якщо у нас нема цього стремління, у нас уже перешкода в молитві. Ми кажемо, нехай прийде Твоє царство, а самі і не думаємо про те, щоб Христос вже царював в моєму життю, аби Його господство було видне явне в моєму життю. Я кажу, нехай святиться ім'я Твоє, а сам не думаю про те, а як я маю сьогодні день прожити, щоб ім'я Боже святилось, а не зневажалось. Я кажу, нехай буде воля Твоя, а сам весь день шукаю тільки робити волю свою. І зовсім не задумуюсь про те, що а як же ж я повинен прожити, щоб волю Божу чинити? От. І бачите, і вже ми молимося, вроді би молимося, вроді би все нормально, вроді би все в порядку, а ми чуємо, є перешкоди в молитві, є в молитві перешкоди.
А тому що стан твоєї душі не відповідає образцю, який намалював Ісус у молитві «Отче наш». Він намалював саме не для того, щоб ми цю молитву на пам'ять повторили, а для того, щоб стан нашої душі відповідав цьому стану, в якому Христос намалював образець для нашого життя і дав як образець, як нам будувати молитву. Дивіться, одного разу Коломийцю він казав, я не пам'ятаю, яку він книгу читав, і у автора він дуже цікаву річ прочитав для себе, він це взяв для себе як за принцип. Я це просто пам'ятаю, що Коломийцю це говорив. Як принцип позиціонувати себе, позиціонувати себе. Зранку, як ти тільки встаєш, саме перше, що ти маєш зробити, це позиціонувати себе. Тобто, як це слово пояснити? Настроїти себе. Каже, в першу чергу, перш ніж стати на молитву, перш ніж будь-що зробити, тільки з ліжка встаєш, зразу починаєш думати, що ти знаходишся у Божому плані. Ти знаходишся у Божому плані. Бог такий великий, в нього такий великий план, і ти такий маленький, і ти є в Божому плані. І ти себе позиціонуєш, ти себе настроюєш, що для тебе на сьогодні Бог має план. Як ти маєш святити Його ім'я? Що ти повинен робити для того, щоб було видно, що ти прагнеш, би наступило Його царство, видиме царство, і щоб Він царював в твоєму життю, і як ти живеш, що ти робиш для того, щоб Його воля виконувалась в твоєму життю. Ось. І коли ти зробив це, тоді твоє життя, наприклад, цей день в тебе зовсім по-іншому проходить. Якщо ти зранку себе настроїв, себе налаштував, тільки встав, і ти себе налаштував, що я сьогодні маю зробити, як я себе маю вести, аби ім'я Боже в моєму життю святилося? Як це вплине на мій день, який я буду жити, який я проживу? Як ви думаєте, вплине чи ні? Дивіться, одна річ, коли я встав з ліжка, і я у спіху, я вже на роботу не співаю, бігом як-небудь, очі помив, зуби помив, швиденько поїв, два-три слова сказав в молитві, навіть по-людськи, можливо, і не помилився, тому що вже пізно, вже спішиш, і бігом на роботу. На роботі ти роздратувався, на тебе накричали, ти у відповідь накричав. Тебе обматюкали, ну, я надію, що віруючі люди не матюкаються, надію. Но у серці ти вже побажав, вже бажаєш помсти цій людині. Ти вже злий, ти роздратувався на всіх, ти роздратований на весь світ, погода не така, начальник не такий. Потім прийшов додому, на всіх викричився, тому що в тебе все бурлить, все кипить. Чому? Тому що ти зранку не зробив саме основного. А що саме основне треба зробити зранку?
Перше ніж приступити до будь-якого діла, перше ніж зробити крок з ліжка, настрой себе. Згадай, що ти знаходишся у Божому плані. Бог для тебе має план. Налаштуй себе, що ти, яке має бути твоє прагнення, чого ти маєш бажати, до чого ти маєш стремитися, що ти маєш прагнути, аби ім'я Боже святилось в твоєму життю. Якщо ти хочеш, аби ім'я Боже в молитві кажеш, нехай ім'я твоє святиться, то в першу чергу ти відповідальний, бо в твоєму життю святилося ім'я Боже. Бог довірив нам сім'ї, чоловікам. Ми повинні стремитися, бо в наших сім'ях святилося ім'я Боже. Бог довірив церкву, і ми повинні стремитися, щоб в церкві святилося ім'я Боже. І ось я себе позиціоную з цим і вже думаю, що я можу зробити сьогодні для того, щоб я піду на роботі, і той дідусь старенький, який немічний, і другий раз так рознервує, тому що ну, як мертве тіло, і тобі треба піднімати цей. Ну, а якщо ти себе налаштуєш, і ти до нього відносишся як до немічної людини, що ця людина бідна зробить? Ну, що ця бідна людина зробить? А ти другий раз нервуєшся на цю людину, яка немічна, вона нічого не може зробити. Ну, що вона зробить, якщо вона немічна? А чому? Тому що ти себе не налаштував, ти не настроєний на Божу хвилю. Ну, коли ти себе зранку налаштував Божу хвилю, зовсім по-іншому проходить твій день. Зовсім по-іншому ти підходиш до молитви. І ти тоді знаєш, про що молитися. Господи, я йду на роботу, і я тебе прошу, я знаю, що я на роботі можу роздратуватися. А я маю твоє ім'я святити. На мені має святитися твоє ім'я. Допоможи мені, Господь, щоб я не дратувався. Дай мені сили і направ моє серце, аби я приложив всі зусилля, аби себе стримувати, аби бути спокійним, аби твій мир зберігав моє серце. І так само у відношенні нехай прийде твоє царство, аби не зануритися в земне життя настільки, що так живу, немов я живу тільки для земного. Я і забув, що я громадянин Небесного Царства. Я і забув, що скоро Христос гряде. Я і забув, що моє стремління, моє бажання повинно бути, щоб Христос прийшов скоро. І ось, значить, себе налаштувати з самого ранку. І нехай буде воля твоя. Ми свою волю кладемо на перше місце. Ми хочемо, щоб наші бажання, ви подивіться, як віруючі люди один одного поздоровляють. Яка різниця між віруючою людиною і невіруючою людиною? Ви почитайте поздоровлення невіруючих людей, навіть ті, які називаються християнами, православні, католики, я дуже часто читаю їхні поздоровлення, і вони бажаю тобі всього найкращого, нехай всі бажання твого серця збудуться, нехай тобі буде найкраще, нехай ти будеш завжди радісний, завжди щасливий. А невже Бог нас, який сотворив для своєї слави, хоче, щоб ми свою волю чинили? Ні, Він хоче, щоб ми Його волю чинили. Він хоче, щоб ми Його волю шукали. І <laughs> Ніхто ніколи із невіруючих людей не бажає, бажаю тобі пройти достойно страждання. Бажаю тобі пройти достойно страждання. А скажіть, будь ласка, це правильне побажання чи ні? Адже ж Біблія каже, що без страждань неможливо. Бог задумав в своєму плані для нас страждання. Чому? Бо страждання допомагають нас очищати, як золото. Якщо його в вогні не пройде через вогонь, золото не буде очищене. І так само він каже, так як золото, хоч і гине, очищується в вогні, аби ваша віра була дорогоцінніша, як золото, ви маєте проходити страждання. Страждання вас очищають. Страждання вас очищають. І Яків каже, браття, радійте, коли впадаєте в різні випробування. Радійте. Отже ж, віруюча людина повинна бажати один одній, бажаю тобі достойно пройти випробування. Сьогоднішній день в тебе будуть випробування. Прийми їх і достойно їх пройди. Люди взагалі далекі від Бога, люди не шукають волі Божої. І це видно із того, що люди одному бажають. Але я говорю зараз про віруючих людей, які знають волю Божу, які пізнають Бога і хочуть Богові догоджати. То отже ж ми себе повинні з самого ранку налаштовувати, позиціонувати з чим? Із тим, що хоче Бог, аби в моїй молитві не було перешкоди. І я себе настрою зранку: Господи, хочу, щоб Твоє ім'я святилося в моєму життю, там, де я несу відповідальність в моїй сім'ї, в нашій церкві, серед дітей Твоїх по всьому цю землі, щоб Твоє ім'я святилося. І те саме, нехай прийде царство Твоє. І нехай буде видно явно, що Ти зараз царюєш в моєму життю, в моєму серці, що Ти царюєш в моїй сім'ї, що Ти царюєш в нашій церкві, і що я можу для цього зробити, аби це було видно і явно. В першу чергу, я повинен цього прагнути. Якщо я цього не буду прагнути, я нічого не досягну. І так само по відношенню до Божої волі. Тому ми зараз будемо молитися, брати і сестри. Будемо молитися, і нехай це нам допоможе. Якщо ми хочемо реформи, реформи не може бути без цих речей. Якщо у нас не буде правильних бажань, якщо у нас не буде правильних стремлінь, ми так і будемо жити, як кроти тільки в земному. Кріт він тільки в землі порпається. Він з землі виліз, світло побачив і зразу назад в темряву тікає. Зразу назад в темряву. Він не може бачити світла, він не може довго знаходитися у світлі. Ми не до цього покликані. Ми покликані до світла. Ми світло в Господі. Ми повинні шукати, у нас повинні бути бажання і стремління ті, які Христос описав в молитві у нагірній проповіді. І ми повинні цього дійсно стремитися. Тому кожен ранок, тепер як будемо вставати, згадайте наше молитовне зібрання. І згадайте, що перший крок я себе повинен позиціонувати, тобто направити свою думку, свій розум на те, аби я думав про те, що хоче для мене Бог, шукав того, що хоче Бог. І нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Якщо ми себе зранку налаштуємо, зовсім по-іншому буде проходити наш день.
Якщо не налаштуємо, наш день пройде на смарк, і молитва наша буде вище потолка. Як каже, Бог ні слухає, по-любому вислуховує, але на більшість молитв каже ні. Чому? Бо наша молитва не відповідає його волі. Хай нас Бог благословить.